Всім привіт! Починаю своє відео із смачного сніданку. Сьогодні дітям і нам робила сирники з ягодами, дуже смачні вийшли, дуже люблю їх. І сьогодні в мене обнова, я сходила і обновила своє каре. Взагалі в мене зараз волосся в такому не дуже гарному стані, але тим не менше захотілося, знаєте, привести себе до ладу. І сходила я в такий салон недалеко від нас знаходиться. Дуже мені подобається там майстер Ольга. Вдруге до неї пішла і буду ходити поки що тільки до неї, тому що вона мені дуже гарно стриже і подобається як людина. Ось така вийшла стрижка, обновила, трішечки легше, трішечки акуратніше і почуваю себе, знаєте, зразу зіркою. <laughs> Далі я готувала макарони по-флотськи, діти їх дуже полюбляють. І після цього ми були на прогулянці, ось декілька кадрів з нашої прогулянки. Дочка дістала шапочку, якій вже, мабуть, роки 2, ось, і <laughs> вирішила, що вона знов маленька і буде в ній ходити. Прийшла мені з мейкапу посилочка, замовила дещо для волосся. Взяла ось ці такі ампули від випадіння, колись я ними користувалась. Їх є декілька, є там така якби більш рослинна основа, а це класична плацент формула HP. Ось тут 12 ампул по 10 мл. Я пам'ятаю, що я користувалась по половинці через день, чи раз на добу, я вже точно не пам'ятаю, потрібно перечитати інструкцію. Трішечки допомагає з випадінням, бореться з ним. Тому відновлю це, бо у мене зараз сильно знову падає волосся. Також колись користувалась Анафас, це французька марка Дюкрей. Є капсули, є шампунь. Оскільки я зараз вже приймаю капсули для таких мам, які годують грудьми, то інші не хочу додавати, бо вже буде перебір з вітамінами. А ось шампунь від випадіння взяла, у мене якраз закінчився і був трішки просрочений, тому обновила. І ще взяла, побачила у перукаря такий термозахист, і тут ще додатково він вирівнює волосся. Спробую, був по акції, тому взяла ось такі покупочки. Буду все користувати і пробувати. І зараз хочу почати готувати смачний обід. Це сьогодні я була в магазині в Новусі, придбала яловичину. Рідко ми її вживаємо через її високу ціну, але я дуже люблю яловичину. Саме не телятину, а яловичину, вона корисна, там є багато корисних речовин, щоб піднімався гемоглобін і всяке таке. Словом, часом я купую, але з нею потрібно повозитися, довго потушити, бо, ви розумієте самі, що це таке м'ясо нешвидкого приготування, але корисне. Колись, я пам'ятаю, у мене були проблеми, анемія в мене була, і я сходила там до кількох лікарів, і, зокрема, до гастроентеролога. Ось, і він подивився на мої аналізи і каже: замість ліків я вам прописую яловичину і червоне вино. Це так, щоб підняти гемоглобін і всі там показники. Тоді я була ще така підліток, звичайно, вино я не пила, але от я пам'ятаю, що він сказав, що і ліки, і м'ясо, і червоне вино подіють однаково. Тому ті, хто страждає такою проблемою, налягайте на червоне м'ясо, на яловичину, зокрема. А я сьогодні буду тушкувати і робити підливу. Дуже полюбляю саме яловичину з підливкою. Для цього потрібно взяти гарну сковорідку з товстим дном, ну і якесь якісне м'яско. Я взяла яловиче стегно, і воно, в принципі, не дуже і тверде виявилось, тому мені сподобалося. Нарізаю дрібненькими шматочками і кидаю спочатку на сковорідку цибулю, вона там трішечки потушкувалася, а тоді вже кидаю м'ясо. Заливаю водою і на маленькому вогні залишаю так, ну, приблизно на годину. Доливаю воду там час від часу, якщо випаровується. І коли вже м'ясо там наполовину готове, я додаю улюблені свої спеції. І ще частину м'яса, яка залишилася, заморожую, вже одразу зняла усі плівки, усі сухожилля, щоб потім дістати тільки і приготувати. І не було мороки, бо після заморожування це важче набагато зробити. Хоча дехто навпаки каже, що легше. Солю, перчу, додаю хмелі сунелі і паприку, а також спеції до м'яса. Щедро додаю, я так люблю, щоб геть аж колір був такий оранжевий, та залишаю також тушкуватися. І вже коли майже все готове, я в стакан додаю трішки води і столову ложку борошна, це буде моя підлива, я так буду загущувати цей сироп. Вливаю в сковорідку і потім ще дивлюся, чи потрібно мені ще рідини, чи ні. Борошно починає якби взаємодіяти у воді, розширятися, і така стає густенька підливка. Потім я ще додала трішечки води, свіжу зелень, дуже полюбляю кінзу до м'яса. Ось так воно побулькало, побулькало, загустішало і вже вимикаю. І сьогодні я буду подавати це м'яско з молодою картопелькою, з вершковим маслом. Дуже смачно. Ми просто ледве стрималися, щоб не з'їсти одразу все.
До речі, мої діти дуже полюбляють м'ясні страви, особливо дочка, вона може з'їсти все м'ясо, котлети, сосиски, рибу, але не з'їсти гарнір. А син, ну так, часом, коли як, коли йому що подобається. Ось така смакота з молоденькою картопелькою, дуже смачно і корисно. Ну а потім я подивилась на свою сковорідку і вирішила, що вже прийшов час їй відмиватися, відтиратися. І в раковину налила гарячу воду, майже кріп, додала туди кисневий порошок, він там попрацював, і я туди опустила на певний час сковорідку. Також принесла душові лійки, і теж вони там полежали, а потім мочалочкою змила ось цей наліт, який там від води часом збирається і від того погано витікає вода. Усі краники відкрутила, ось ті саме розпилювачі, чи як вони правильно називаються, лійку. Словом, усе дуже гарно відтерлося, почало з усіх цих <laughs> отворів гарно текти вода, ніде нічого не забито, і оце дуже класний профілактичний засіб, який не псує сантехніку, тож користуйтеся, це кисневим порошком я робила. І купила ще для нашого крану ось такий розпилювач, тому що в мене кран стандартний, такий не дуже <laughs> крутий, а ось цим розпилювачем набагато класніше. По-перше, можна повертати, як вам зручно, в яку зручну сторону. А по-друге, тут є два режими, оцей якраз розпилювач і мені і потрібен, тому що якби більше задіює площу. Зручніше мити овочі, фрукти і особливо ягоди, щоб не розбивати потоком води ягідку, а от саме легенько її обдати водичкою. Купила це все в Аврорі за 55 гривень. Маленька ложка.
Ні.
Ось таким чином зникають наші запаси, як бачите, ще до заморозки. Накупила сьогодні другу партію полуниця тут, тут полуниця. Так, у мене там діти плачуть, бояться води. Ожина. Дивіться, ой, яка крупна, це просто 180 гривень за кілограм, ну це чисто поїсти. Малина, у нас малина різна ціна, виявляється, це по 70 і така сама по 100, просто я не побачила. По 105 чорницю взяли кіло 600. Ну і ще тут буду доморожувати чорну смородину, це наша батьківська. Коротше, за ці декілька днів підкупили різних фруктів, будемо трішечки морозити, я вже включила морозильник. Намагалась включити морозильник, а він зламався. Я вже приготувалася для морозіння, але ось така біда. Не знаю, він працював, працював до весни, коли його розморозила, вимкнули з розетки і все. З тих пір не працює. Тут він стоїть, у нас таке місце для нього, ніша спеціальна. І розетку вже поміняла, і не одну, і вже різні тут режими спробувала. Він старенький, але Не розуміє, що з ним сталося, він навіть не подає ніяких ознак життя. Словом, викликаємо майстра і будемо сподіватися, що ремонт такого морозильника не обійдеться в сотні і в тисячі. Ну, в сотні, напевно, а в тисячі надіємося, що ні. Поремонтували нам морозильну камеру дуже швидко, фактично в той самий день, коли я викликала майстра, до вечора він прийшов і зробив. Довгувато він робив, там зламалося щось із показником температури. Але, слава Богу, ягоди не встигли зіпсуватися, я їх потримала день в холодильнику і все пішла заморожувати. Намила, дивіться, яка краса, просто апетитна, <laughs> і вже хочеться з'їсти. До речі, половину ми вже з'їли, поки чекали, щоб морозилка запрацювала, бо ще потрібно, щоб вона була нагнала холод. Ну і вже, слава Богу, перші запаси є. З цим миттям ягід, і, звичайно, коли діти підходять, щоразу беруть якусь ягідку, меблі стали в плямку, можна сказати, тому прийшов час мити фасади. Додала в тепленьку водичку трошечки засобу антижир для плит, такого, знаєте, просто від жиру засобу, кілька буквально капель, і додала просто господарське рідке мило. Гарно воно розмилюється і в той же час не залишає розводів за рахунок ось цього антижирового засобу. Взяла чистеньку мікрофіброву тряпочку і вже, бачите, в деяких місцях прямо видно забруднення, тож варто було помити. Головне, що не доводиться потім протирати ще якоюсь тряпкою, і це якби набагато спрощує життя. Також можна мити цим засобом техніку. Я ось тут і духовку мила, і мікрохвильовку, і кавоварку. Воно таке, знаєте, нормально діє, ніде не залишає ніяких там пошкоджень, словом, нормальний засіб. Зараз я, до речі, заморожую ягоди на таких деках або на підносах. Це дуже зручно, кожна ягідка окремо замерзає, а потім лише залишається скинути в пакет. Ну і, власне, потім кожна ягідка окремо. І якраз в цій нижній шухляді під духовкою у мене ті дека зберігаються. Багато у мене тут ще роботи попереду, організація потрібно оновлювати щоразу, бо незручно, десь щось докупуєш і поставиш, ось як борошно, вже не так, вже місця мало. Також цим засобом пройшлася по нашому такому балкончику з металопластику. Ну і, власне, всі-всі меблі далі протираю.
А ще біля плити усі ті навісні шафки варто протирати знизу, бо там теж досить багато крапель. І на відео я це побачила, і добре, що <laughs> знімала, а так краще навіть прибрала. І також холодильник прибираю, і витяжку, власне, все-все-все добре. Також витяжку можна замочувати в кисневому порошку, оці саме сита, які уловлюють жир. Я так і робила, ну поки ще немає на це часу у мене, тому сьогодні тільки обходжусь протиранням фасадів, а вже, мабуть, згодом зроблю і прибирання витяжки. Це дуже швидко робиться, і головне, що ніяких зусиль з вашого боку, весь жир відійде самостійно. Взагалі, оскільки це у нас кухня об'єднана з залом, то доводиться часто тут наводити порядок у зв'язку з тим, що якби ти знаходишся в загальній кімнаті, в залі, і не дуже приємно дивитись, коли позаду стоять тарілки, банки, склянки. З одного боку, це дуже класно, бо так я не прив'язана до якоїсь кімнати, діти постійно під наглядом, я одним оком можу робити якусь роботу однією рукою і одним оком поглядувати на дітей. Це зручно, звичайно, і, знаєте, це не те саме, що бігати в кімнату. Все рівно ти чуєш дітей, ти чуєш, коли десь якась шафка відкривається. А з іншого боку, так, це постійно потребує прибирання, і якщо ти хочеш, щоб охайно виглядала кімната, то потрібно прибирати кухню, ну, доволі часто, це щодня. І також протираю шафи, де дитина складає якісь свої речі. Тут у нас всякі такі підручні засоби зберігаються і підгузки з серветками для Ореста. Ну, а зараз я буду маринувати курячі гомілки на обід. Так, дуже багато готування в цьому відео, але буду старатись знімати їх у кожному відео, щоб щось цікавеньке вам показувати. Хочу запекти їх у рукаві. Додаю спеції, які мені подобаються для курятини, а також майонез і гірчицю гостру. Буду в цьому маринувати десь годинку, а також соєвий соус тут є. Потім, після того, як промаринується м'ясо, воно стає дуже м'яке. І оскільки буду готувати в рукаві, то запікання в рукаві ще більше пом'якшує м'ясо. Я дуже рекомендую такий спосіб. Гірчиця теж сприяє тому, щоб м'ясо було м'яке і соковите. Накриваю пакетом, відправляю в холодильник, ну і потім залишиться тільки приготувати протягом години в духовій шафі при 200 градусах.
Ще раз привіт! Вже майже всі орхідеї відцвіли, ось залишились на столі тільки ті, які зараз цвітуть. Це ще не літнє, це ще зимове квітування їх, а всі решта відцвіли. Я відрізала цвітоноси, вчора їх поливала, і вони в мене на підвіконні знаходяться, ті, які не цвітуть, ну і ще трішечки там. Дуже мені подобається, знаєте, це такий постійний букет на столі, дуже гарно виглядає, я дуже люблю орхідеї. Вчора мені син допомагав розносити воду, набирати, я відстоюю воду в пляшках, і тоді вона така трішечки м'якша. Хоча це не суттєво важливо, якщо ваша орхідея звикає до проточної води з-під крану одразу, то нормально, не страшно. І хочу на днях влаштувати їм ще душ, але це потрібно носити все на другий поверх у ванну, і поки що я не знаю, чи буде мені кому допомогти, бо я, <laughs> напевно, дуже сильно втомлюсь від цього. І також часом я заношу вазони, також душем обдаю. Ось такі от справи, як то кажуть, вологе прибирання кожного листочка, кожного стебла теж потрібно робити, особливо в таку спеку, бо в нас зараз вдома жарко, у нас майже, майже 30 градусів. Ну, коли кондиціонер вмикаю, то десь 27-26 опускається, а так жарко. Ну і вже поставили на місце морозильну камеру, там у нас запаси іграшок, знаєте, які старенькі, але часом і ті потрібно. От сьогодні я їх дістала, то діти, звичайно, дуже ошаленіли, що щось новеньке. Поприбирала тут, помила підлогу, все чисто навела порядок, склала якісь там зайві і не зайві речі. І вже перша заморозка в мене в морозилку потрапила. Я дуже рада, що тут порядок навела, бо тут робили щось страшне. Ну, звичайно, тут потрібно ще багато чого робити. Я би дуже хотіла тут якесь організувати приміщення таке з полицями, можливо, тут щось, але не сильно багато тут місця, тим не менше. І тут би теж можна було якісь полички, але бачите, зараз нормально і так. Тут у нас драбина, тому що високі маємо стелі, на другому поверсі 3 метри. Ну, знаєте, таке все тютілька в тютільку, можна сказати, але й те добре. У мене і тут щось зберігається, сані, і тут у мене на дверях крючечки. Ну, коротше, я всюди все те й позасовувала. А це, <laughs> я не пам'ятаю, який режим, яку температуру має у моєї пральної машини, тому я понаписувала собі, буквально виписала з інструкції, і тут тепер дивлюся, дуже зручно. Ще треба таке саме зі щитком зробити.
Ми п'ємо безлактозне молоко, <laughs> і я купила по акції було, тому думаю, хай буде, ми п'ємо багато на млинці. А потім ще чоловік приніс. У нас тепер запасів молока, напевно, на кілька місяців. Добре, що воно таке, знаєте, довго зберігається. Ну, як добре? Це не дуже добре, але оскільки безлактозне, тільки ультрапастеризоване, тоді так. Дякую вам, що ви додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки цьому відео. Сподіваюся, я вас замотивувала. До скорої зустрічі. Бережіть себе.